Усім привіт! Ми сьогодні заїхали в цікавий музей. А чим він цікавий, давайте саме разом подивимося. Я можу тільки сказати, що це музей вуглю, старовинна шахта тут була раніше. Називалась вона Kaiserin Augusta, збудована в 1869 році, а після Другої світової війни вона була вже перейменована, шахта Карла Лібкнехта. Потім вона ще проіснувала до 1971 року, тоді вже закрилась і на місці утворився музей. Так, зараз пройдемо по території трохи, подивимось, що тут.
Ой, горка, посмотри, какая горка.
Ну, наскільки я розумію, тут немає екскурсійного паровозика.
Пойдем туда.
А от такий ось. Можна на нього, до речі, вилізти, Льов.
Давай вылезем.
Хочеш? Йдемо.
Я туда
Там диви, який майданчик дитячий класний. Ну, так як ми з Льовою вже не перший <laughs> відвідуємо такі музеї цих локомотивів, паровозів, від нього це любов, то ми вже дивилися, були і біля Нюрнберга, дуже класний музей, і в Шонхайді, тут в Німеччині дуже багато таких інсталяцій, дуже цікаво все.
Давай туда. Пошел настоящий машину.
Коли Льовка підросте, він буде переглядати. Так, Льова? Відео всі. Зайшли ми в музей.
И солдат.
Дуже класний музей. От ми купили білети.
Чики.
До 5 років діти, вхід вільний. Сходили в туалет, але чомусь ми пішли в чоловічий туалет.
Пойдем мы.
Ну ладно. А тут був окремо ще й жіночий. Ну, коротше, починається. Так.
Видишь, нельзя прыгать. Erster Stock. Эфен, Эфен!
Іди сюди. Йдемо в музей. Ну, дуже цікаво, дуже. Йдемо.
Пока. Я хочу
Ні, не можна. Це взагалі не можна трогати, просто дивись, Льов.
Так, я так розумію, що це парова оця установка, яка використовувалася в паровозах. Котику не можна туди. Ось вона яка здоровенна. Я знімаю в уменьшеному розмірі десь на 6.
Нет,
Идем дальше.
Мамочка, я хочу
А чому мы не взяли водичку?
Мамочка,
Ой, класс.
мамочка, там еще не скучаю.
Man bezeichnete sie als Weißes Haus. Seit 1934 diente das Gebäude als Verwaltung des Konzerns, der mehrere Steinkohlenwerke des Lugau-Ölsnitzer Reviers vereinte. Nach einer umfangreichen Erweiterung 1937 zog man hier die gesamte Betriebsleitung mit allen Fachbereichen zusammen.
Тут можна прям екскурсію проводити в оригіналі.
Nach dem Zweiten Weltkrieg nutzte man die Villa als Betriebspoliklinik. Mit dem Ende des Bergbaus Diente der Verwaltungstrakt auch als Sitz der Betriebsleitung des
Подобалось нам дуже, але я би посиділа, послухала історію про герцогині Августи шахту.
Вот
Це дуже-дуже цікава історія. Як раніше
шахта.
тут все організовано, але, як бачите, Німеччина – це та країна, де бережуть історію, дуже відносяться до своїх здобутків.
Кто это?
От, навіть такі шахтарі, <laughs> інсталяція шахтарів.
Ой, она не настоящая.
Клас, да, Льовчик? Так.
Мачка, как надо выходить?
Зараз виходимо вже. Все.
А что нас звонит так долго?
То тобі, щоб ти взяв слухавку.
Мачка, мы сказали здесь.
Короче.
И как нам выбираться?
Все, виходимо вже.
Это не то.
Ще зараз виходимо, Лівусь. Ми дуже задоволені цим музеєм і дуже рекомендуємо його. Наш Левчик трохи нетерплячий, тому <laughs> хоче вже їсти, пити і таке інше. Для кого це воно все зроблено? Для нас. То тільки бачиш, тобі потрібно там пролізти на той підвісної дорозі.
Давай с тобой.
Ну, а вже ж зі мною, да. О, що це за бункер? Стрьомний якийсь. Стрьомний, наче схожий на бліндаж воєнний. І що там, тунель?
Иди сюда.
Що ти там бачиш?
Иди сюда лучше.
Йдем, йдем, йдем.
Да, когда... Ой, нет.
Ух ти! А тут круто.
Мам, поднимайся туда.
Давай, давай. Що ти там бачиш? Давай, давай.
Пойди-ка.
Давай, давай, давай. Да. Тут у нас такий домик прикольний. Можна спуститися по трубі. А, Льов, та тут не страшно, йди сюди. Ну я тут уже. От як вона виглядає. Льов, я тут. Я тут уже. <laughs> А я вот. Ні, іди вон по ступенечкам, Льов, і пройдися по цій сітці. Вон, дивись по ступенькам там і пройдись по цій сітці. Да, замудрили так замудрили і тут. О, все, нема бункера. Я тут посижу. Короче, кайф. А, ну давай, давай.
Я бабу. А вот
Ну ти скажи, ставимо лайк цьому музею чи ні?
нет, мне не понравилось.
Ні? <laughs> Це тому, що ти голодний? Ну добре. Ну добре, їдемо обід готувати.